Топові плиткорізи від shijing тридцять сім п'ятдесят один і тридцять сім двадцять два. Зараз будемо показувати вам, яка між ними різниця. тридцять сім двадцять два – це версія двадцять п'ятого року свого попередника тридцять сім п'ятдесят один. Вона претерпіла дуже-дуже незначних, е, удосконалень. Зараз я вам про них розкажу. По-перше, це кріплення станини. Воно тепер не на ось такий болт відбувається, а на внутрішній болт, яким набагато легше регулювати, е, нахил самої направляючої. Це дуже класне рішення. Потім є регулювання, е, зверху, тобто ви можете вдавлювати і відпускати станину, тобто регулювати її по висоті. Тут цієї функції не було. Лазерний вказівник є що там, що там. Направляюча двадцять на сорок, двадцять на сорок на обоїх версіях. Потім потерпіло удосконаленню фарбування. Тепер це порошкова фарба матова. До цього вона була просто глянцева і на станині, і на рукоятці, бачите? Далі титановий ролик вони поставили, той, що на п'ятдесят тисяч метрів, бачите, він чорний, тут він серебристий, звичайний стандарт. Далі змінилася висота станини. На новій версії вона шістдесят міліметрів. На старій версії була сорок п'ять міліметрів. І станина стала трошечки вужче. Тепер вона вісімнадцять сантиметрів, а на старій версії була двадцять сантиметрів. Бокові підпори залишились такі, як є. Ну і відповідно все інше одинакове. Ціна на дані плиткорізи теж одинакова. Наразі вони акційні десять вісімсот замість дванадцяти тисяч. Тому, друзі, кому потрібен якісний, надійний плиткоріз, е, з бюджетом до трьохсот доларів, зверніть увагу на дані модельки. Надалі в Україні будуть поставлятися тільки тридцять сім двадцять два. Ця модель знята з виробництва.